Я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською, такою славетною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри, попри все то, що я поступив, навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут от зараз іде а, викладач, і кожного, за кожну, вибачаюсь, хуйню нахвалює. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійному, це машина на З С У ганяє, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю тут вчитися, і дивіться, якого там об'єму просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять, тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакше, дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, ви це зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, з підключенням до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут вчитись чотири роки. Зрозуміло? Я от трошки повчив, чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, не херньою займатися. І гроші взагалі не, не в навчанні лежать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з С Н Г, і вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддай. Накосячать, і так сойдет. І от хто в Британії живе, от, от я не збрешу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сойдет. І я вам отвечаю, так всюди. Потім, раз, два, ти вчишся, отут чотири роки вчитись, прикиньте, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов, бо мені було цікаво там малювати, поняли? Я там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стилі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя, я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта там по оперному вокалу, по бізнесу, по маркетингу, але от цікаво було. І, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше, тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам в цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти смієшся, ти, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі двадцять людей, з них шість чи сім українців, зрозуміло? А друге, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну, ну, ну все, все замінить штучний інтелект, роботи і, і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність береться в Європі. От у мене багато відео про це в аккаунті. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання, і то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, головний – це корупція і, і воровство. Типу, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, самий явний вам примір – банкінг.
У нас чувак, який пройшов курси по I T, за рік зробить а, онлайн додаток банкінгу в сто разів краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди пін-код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за три секунди відкрити, тебе нова картка буде, через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-кодів ждати, ждати, що тобі листом додому щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла. Європа, Європа, ребята, дуже сильно себе загнала і нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на їх фоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добились. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все, все інше це капець. Починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і а, беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, отак. На жаль, отак. Пишіть в коменти, що думаєте про це. Отака от освіта, отака от наука. Все, друзі, па-па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао.